Це огляд ортопедичного матраца EcoFoam від виробника Simpler. Матрац колекції EcoSpecial, яка відрізняється якісними екологічними та гіпоалергенними матеріалами для неперевершеного комфортного відпочинку кожної ночі. Основне завдання матраца EcoFoam від виробника Simpler – забезпечити максимальний комфорт відпочинку завдяки використанню новітніх технологій у виготовленні та ортопедичних наповнювачів. Його висота двадцять один сантиметр, навантаження на одне спальне місце до ста тридцяти п'яти кілограмів. Гарантія від виробника вісімнадцять місяців. Чохол зі стрейчу алоє вера, прошитий натуральним льоном, запобігає ковзанню постільної білизни. Має гіпоалергенні та антибактеріальні властивості, не втрачає форму, зносостійкий, гарно пропускає повітря. Льон у складі додає пишність та приємну текстуру. Ортопедична піна Airmatic з мікромасажним ефектом має хвилясту поверхню з одного боку, створює легкий масажний ефект, стимулює кровообіг, сприяє розслабленню, релаксації. Термофелт – міцний матеріал, який захищає м'які шари матраца від впливу пружинного блоку, забезпечує зносостійкість та довговічність виробу. Ламінований блок незалежних пружин забезпечує відмінну підтримку тіла в анатомічно правильному положенні та адаптується до його вигинів, допомагає зменшити надмірний тиск на суглоби та м'язи. Унікальна технологія ламінації забезпечує зносостійкість та довговічність виробу. Strong Foam Support – посилений захисний єврокаркас, ширина десять сантиметрів, з піни високої щільності. Створює надійну підтримку та ідеальну форму по всьому периметру матраца. Підвищує жорсткість країв та захищає їх від просідання, продовжує термін експлуатації матраца. Жорсткість матраца середня. Ми створюємо всю свою продукцію на сучасному обладнанні з використанням передових технологій. Використовуємо якісні та екологічні матеріали. Купуйте матрац EcoFoam ексклюзивно в магазині виробника simpler shop крапка com крапка ua.